Малята, подивіться на мене всі. Давайте послухаємо. До нас сьогодні прилетіла муха. Ану послухайте уважненько, як вона літає і жужжить. А зараз ми за нею постежимо оченятами. Ось муха в мене сидить на кінчику пальчика. Я буду водити пальчиком, а ви голівки не повертаєте. Стежите тільки оченятами. Тільки оченята стежать за моєю ручкою. Молодці. А тепер схопили муху. Спіймали її в кулачок. Одна одна у нас муха. Давайте послухаємо її. Жужить муха? Жужить. А зараз давайте ми її відпустимо. Лети, муха! Відпускайте. І полетіла.